Хей, йоу, друзі, з вами, як завжди, я VikBar. Зараз на ваших очах злита каточка, тому що я тільки що старався, грав, але тільки зливав. Скільки на моєму каналі часу не було відеороликів? Правильно, шість чи сім днів, я, я вже сам не знаю. Але зараз я це виправлю. І це пуш. Тому що в моєму телеграм-каналі, зараз я вам навіть зачитаю. Мені треба відкрити просто телеграм. Е, ось в моєму телеграм-каналі робити пуш і шість голосів. І всі шість голосів сто відсотків, ну, з чотирнадцяти людей шість голосів це так. А, ну, там сто відсотків із нуля на нуль. Тому пуш. Пушимо. Давайте я пікну берку. Мені просто кидає якихось мегамозгів на низьких кубках. Я не уявляю, як я тоді Ель Прімо запушу. Ну, давайте пушити. Окей, це зараз добре. Поки, в принципі, боти.
Time to shoot and loot.
Бо я багато зливав, але потім, повірте, там будуть <laughs> не боти. Профікам стало легше пушитись, новачкам наоборот.
I got a job to do. The Gold Arm Gang.
Ну, принаймні я забрав. Немає леги. І ми чекаємо. Боже, ось так. Ель Прімо! Боже, на що він гаджетонув? Бе! Упав, нарешті! Ну давай ультою зараз в нього, красавчик. Да! Я тебе. Що ти дів? Ні!
I'm the leader of the gang.
Да що ти робиш? Крінж просто. Ай, в мене інтернет. Я там, значить, старався, сту забрав, а він навіть якогось Френка не зміг забрати.
Mom never misses.
Причому він по своїй тупості злив. Отак от треба грати, поняв, пацан? Бачиш, як треба грати?
Time to collect.
Все, в мене вже проснувся кіберспортсмен внутрішній. Ну, в кожного ж є внутрішній кіберспортсмен. Знаєте, коли ти робиш всякі кібермуви і думаєш, що ти кіберспортсмен.
You can run, but you can't hide.
У мене зараз отака от. А, будь ласка. Ні. Блін, а я недостатньо урону зношу, правильно?
Show some respect.
Да, правильно. Ай! Я знаю, то, що я можу по своїй тупості злити, але, ну, принаймні, я люто тащу.
I got you in my sight.
Ну, окей, це були боти. Не, ну, ну ви подивіться, ну, хоч нього і більше урону, цей урон через те, що, по-перше, він дві тисячі зносить, а я тисяча сімсот чотири.
Done dusted. Come on, let's go, gang.
Оу, це що? Стартап. Воно ж так каже, rare. Тан-тан-тан. І ти такий: «А-а-а». І така музика. Rare! Ти вибив rare! Ти просто супер сігма. Могла були б сто легендарних стардропів саме. Оу, зі мною на каналі, нарешті.
My fizzle is ready to sizzle.
Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Show some respect.
А! А! Воно так далеко стріляє, воно занадто далеко стріляє. О, Нані. Ну, принаймні Нані грати вміє, не те що. Ти, Вася, відійди. Опа. А!
You messed with the wrong ma. The Gold Arm Gang never forget.
В мене знов сюди палець. Коли вже заберуть ці рамки? А, стоп, я і так новинку куплю. Ну це, звісно, прикро. Ну, віримо. Ти затащиш, ти затащиш. Ні. Да, Сігма просто, мега Сігма. Так, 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 так. Тут, тут палець. Ага. Окей. Окей, я зрозумів. Ай-яй-яй, Нані Сігма.
You messed with the wrong ma.
А, вона ж. Так, треба вгадати, де він, а він десь тут бігає. Або він пішов до своєї.
Got you everything
У-у-у! А я забрав хакіл, на мене записали. Ха-ха. До речі, скільки в мене там? тисяча вісімсот.
It's all mine.
І то все з одної тої тики. Rare. Ту-дун-дун-дун. Ні, ну це, ну це знущання. Тупо чекайте, тупо чекайте. Боже, мене там на фоні. Так, камера не сфокусувала. Не, я. Камера не сфокусувалась. Нічого. Ну, принаймні ми апаємось. І наша ціль бельку на двадцятий і вже.
Напевно, все. Так. Це у нас Мейсі і Мортіс проти нас, ну, в принципі, ну і я, Бія і Бель, ну, я не знаю, так сумнівно.
Time to shoot and loot.
Сумнівно, важко, треба вміти реально зараз грати. Ну, хоча хз.
I got a job to do.
Ай! А, ну добре. Ну, в принципі, я знав те, що ну, ми зможемо хоч якось перебити Мортіса, але ви подивіться, як він нас задомажив.
I'm gonna find you.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, встиг, встиг викинути, встиг. А Бія була жива, то вона особисто і по факту. На, на, і, ну, ну це тупо було. Ну, Мортіс це просто genius.
You got me.
Ні, і я genius, я і Мортіс це.
This time.
This.
Where there's a will, there's a will.
Ну, я тільки зараз побачу, що йду йде тільки шість хвилин.
Gotta get a hot start.
Окей. Сур, о, до речі, я ж за лицем хотів.
Gotta do everything my...
Ай, боже, то коліно щось болить. О, так краще. Е, давайте чекнемо, кого я можу качнути. Міко не хочу. Фенг, який сенс? Ріко, ні. Ні, мені лень. Не, <laughs> ні. Ну, давайте, може, Брока пікнемо, чи качати його, чи ні. А, так я ж можу купити, о, нормальна пасівка. Все, беремо. І тут думаєте, що я на ньому раз в рік граю. Це нормал пасівка. Нормал, нормально. І це максимально. Я б хотів, щоб воно ще зменшилось, то в мене на, на лиці оце все дуже сильно відбуло. Ой-ой.
It's go time.
Мені страшно, мені страшно. Ну, з ким не була. Леон і Гр... І Лута у них марсіанська слава два та марсіанська слава три. Ще не дай Богу, когось із них тисяча кубків. Так. А, я забрав, забрав одного. Забрав, але не переб'є Леон. Ну, треба було, можливо, якось ульту краще використати, ні? Ні, ну це ульта просто Сігма. Ні, ну видно, то, що Спраутік старається, але ну. Давай! Спраутік! Я тепер не знаю його позицію. Давай! Спраутік! Мій хорошенький! Він перебив Леона, у якого марсіанська слава два чи три.
Nature.
У мене теж чотири тики, як Макса, крутий. Опа!
Воу! You gotta be kidding! Oh my God. От у такого от було би гарно силу, але я не можу на такій далекій відстані від вас сидіти. Тому мучайтесь. <laughs> Ладно. У мене ще просто вон якісь вебки. У мене, якщо що, вебка, яка встроєна в ноутбук. Ні, ну. От я казав, що Спраут ульта Сігмана. А! Ай. Ну, окей. Ну, ми більше здолаємо, певно, ніж виграємо, але все одно. Так. Пока, Брок. Я, ну, я на тобі не вмію грати, а от базік. Ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ага. Так, до речі, у нас тут є хокейчик. До речі, можливо, піцу підемо. От в піцу, реально. От просто по приколу, от одну каточку в піцу ластовеньку, і все. І я вже закінчую це відео, в якому, ну, можливо, погане, а можливо, і ні. І не знаю. Нам срака. <laughs> А нам срака. Так, мені головне розкачатися, і нам не срака. Але у них також є вольт, у них, ну, ульта, окей, інший гаджет. Ну я такий точний, чесно. Чесно, я такий точний, що мені ніякий гаджет не допоможе. Ай.
I'm all out of juice.
Ну я старався, принаймні я старався, окей. Вона вже нашу піцу котить, і я надіюся, вона зможе щось зробити. Nice. Добре. У мене другий рівень, це вже дуже добре. Так, я застрибну на вольта, і він мене. Як він мене перебив? Ні. Можливо, а, у них вольт, можливо, на вищій силі, ніж я. Так, у мене тисяч п'ять тисяч, та, у них на одинадцятій. Ну, у мене на десятій, значить, у них на одинадцятій. Або у них на Х П, але я не гер, але я не думаю. Та ну, <laughs> це, це крінж режим. Він прикольний, але важкий дуже. Ну, от тобі от може кинути якийсь такий супер жорсткий. От. Ну, кого я тут перебиваю, ну чесно, ну подумайте самі. Ну, Джекі перебиваю, окей. Ой, Джесі, боже, я, я вже, я вже все.
Dehydration.
Добре, що я не ультанув. Давай, Джекі, Джекі, Сігма.
It's party time!
А, я не встиг. Ну що ж, друзі, отакий от у нас відос. Ну це по факту як відос поганий.
Go, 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 go!
Мені не треба це говорити, але. Але вже все, мені треба йти монтувати, там ще діла робити, ну коротше. З- з- одним словом. Я надіюся, вам сподобався. З вами був, як завжди, я, VikBarBas. До нових зустрічей.